Молитву про сім дарів Святого Духа Івана Павла ІІ навчив його батько у віці 11 років, коли одного разу помітив, що син не дуже ревно прислуговує у церкві, і відтоді аж до останніх днів свого життя святий відмовляв цю молитву щоденно. Згідно з текстом Євангелії від Луки, Господь говорить, про що ми повинні насамперед просити у Бога. Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. Благодать Святого Духа необхідна кожному з нас, тому треба просити Бога про ласку Святого Духа, і тоді відповіді на всі питання життя будуть приходити від Творця. І кажу вам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Молитва про сім дарів Святого Духа. Святий Духу, прошу Тебе про дар мудрості для кращого пізнання Тебе і Твоїх досконалостей Божих, про дар розуму для кращого розуміння духа таємниць святої віри, про дар вмілості, щоб провадити життя за принципами віри, про дар поради, щоб у всьому лише у Тобі шукати поради і знаходити її, про дар мужності, щоб жоден страх ані земні погляди не могли мене з Тобою роз'єднати, про дар побожності, щоб завжди служити Твоїй величі синівською любов'ю, про дар страху Божого, щоб боятися гріха, який ображає Тебе, Боже. Амінь. Прийди, Святий Духу, прийди і наповни серця Твоїх вірних своєю божественною ласкою. Амінь.